Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Leonid.
Єй!
Що ми сьогодні будемо робити, Ленька? Щось якийсь ролик запишемо?
Да.
Який?
Hot Wheels.
Сьогодні у нас Hot Wheels! Ого, але Hot Wheels незвичайний. Ми покажемо вам, які у Льоньки є машинки, і спробуємо в грі їх покрасити, перекрасити і переробити так, щоб вони були схожі максимально до тих іграшок, які в Льоні є. Круто? Лайк, підписка на канал, якщо ви ще досі цього не зробили. А ми погнали знімати. І так, народ, ми тут, ми на місці. Hot Wheels гра і Hot Wheels машинки. Відкриваємо нашу...
О, у мене іменно така.
Круто!
Ось.
Відкриваю нашу колекцію першим ділом.
Дивіться. Та-дам!
Та-дам! Показує, видно тобі? Видно. Да? Круто. Відкриваю нашу колекцію автомобілів. Це у нас collection.
А де колекція?
1, 2, 3. Оце воно. Наступне.
Ну це?
Наступне. Вниз, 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 вниз. Оце. Колекція. Це наша колекція автомобілів у Hot Wheels. Те, що ми вже повідкривали. Давай знайдемо ті, які у нас точно є. З якої почнемо?
Почнемо з найпершої тачечки.
Яка це? Ану.
Ста.
Ця? Ні, давай знаєш як? Ми це ти в колекцію вибрав. Треба не колекцію вибрати, а зараз я тобі скажу, що треба отут. Чи не тут?
А, магазин?
Де воно цей? Ти не пам'ятаєш, де вибирається? Не в магазині. Ні-ні-ні, нам не магазин потрібен. Як машину перекрасити? Як тут її цей?
А я не знаю.
Да. О, отак. Так, яка буде перша машина? Вибираємо. Перший автомобіль, який ми будемо зараз фарбувати.
Це у нас...
Це у нас...
Це у нас найперша оця тачка.
Ану. Так, це у нас Bad to the Blade.
Так, ось дивіться.
Ану. О, клас.
Точно вона.
Це така, як ця?
Так.
Це правда вона?
Але трошки оці горчики.
Ага, нам треба
Горчики інші.
бортики чомусь інші, да?
І оце.
Ага, але це вона, да? Круто.
Да, але це вона, да.
Круто, значить додаємо її. Є, значить, як ми будемо її фарбувати?
Коротше, треба фіолетовий.
Колір верхушечки. Колір верхушечки у нас буде... На, тримай, будеш вибирати.
Фіолетовий. Там на фіолетовий.
Давай.
От такий.
Отакий, вибирай. Далі, вниз. Так, жовте, да?
Це...
Натискай.
Так, це?
Да. Нижче.
Ні, а що?
Ні, це ти вибираєш матеріал. А такий хай буде.
А,
Нижче опускай. Так, тут. А ну, вниз.
це?
Це вверх, да? Ага, а колір. А де в нас колір? Change color. Отут колір. Тільки верхушки. А як жовтим зробити, Ленька, не знаєш?
Не знаю.
Колор. Ага, ось отут.
Жовта.
Який жовтий? Отакий?
Так.
Добре, є. Матеріал хай буде емаль. Так. Далі. Тут. Теж жовтий, да?
Теж жовтий.
Теж жовтий такий? Є. Далі.
Але ці крила
Колеса які кольором? У нього.
сині.
Отакі? Да?
Трошки салатові.
Трошки, угу. Зрозумів. Це дуже прям зелені, прям не такі. Десь отакі, напевно, да?
Так.
Добре, давай такі. Матеріал.
Але стекло треба зелене.
Пластик. Ну, мені такі подобаються, дуже схоже, да?
Угу.
Дуже схоже до того, що в нас є. А колір самих колес які? Білі, да?
Біль.
Отакі?
Так.
Чи там якийсь прозорий?
Це взагалі прозрачне.
Ну, буде такий.
Добре.
Да? І що там у нас? Якісь вогоньки. А як ці вогоньки зробити?
А вогоньки тут не можна.
Не можна? Ну, буде без вогоньків. Перша машина готова! Схожа чи не схожа, народ? Ну, мабуть, трошки схожа.
Трошки.
Мінімально, да. Добре, наступний автомобіль.
Наступний. Окей, дивимося. Так.
Показуй, що там у нас ще є.
У нас є от такий монстр-трак, але мені треба його там шукати. А, ні, ти говорив, що це не похоже.
Це не такий, да, він не зовсім.
Але оце у нас є по-справжньому.
О, клас.
Даже перекрасувати не треба.
Клас.
Дивіться, ось.
Це вона, да?
Туп, прям точ в точ.
Ну, це автомобіль крутий. Я б так на такому би їздив би. Ти б катався на такому?
Да, але...
А підожди, а тут навіть перекрашувати не треба, вона ж точно така ж сама.
Ну да.
А, крутяк. Ну добре, давай наступний автомобіль. А як, стій, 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 як вона називається?
Фаєр вроде.
Так, Rocket Fire, точно, Rocket Fire. До речі, хто дивився мультфільм про Hot Wheels новий? Серіал там 8 серій, якщо не помиляюсь, так, Ленька? 8?
Це не треба перекрасувати.
Що ще така ж сама є? Twin Mill? Трішки далі, Льонь, бо не видно буде.
Twin Mill, дивіться, точно такий самий у Льоньки є. Вау, крутяк!
Але оця машина, її треба, ось дивіться, ось така.
Наступне. Покажи ж, да, вона в грі. В грі, Льонь, покажи. Ага.
Її треба нам розмалювати, але тільки знайти її треба.
Давай. Вона в тебе повинна бути.
О, ось така треба. Я ж вам показував.
Ну, така в нас є.
Ось.
Але в нас інший колір. Давай зробимо таку ж саму.
Так.
Давай.
Погнали.
Погнали.
Так.
Так, давай допоможу.
Але розмальовка тут Hot Wheels.
А ми зараз подивимося, чи можна якусь додати тут розмальовку. Так, який колір? Синій, да?
Це дуже сильно.
А дуже темний, да? Темний.
Ні, не темний. Нормальний.
Отакий десь.
Трошки світліше.
Отакий?
Да.
Хорошо. Так, матеріал. О.
Ось такий вроді.
Ну, це дуже... О, отакий, да, матовий він. Пластик матовий. Це пластик чи що це таке? Да, це пластик. Точно такий самий зараз і зробимо. Так, що це таке? Я не знаю, буде метал. Ну, добре, далі йдемо. Це у нас що низ? Низ, який у нас теж синій.
Оранжевий.
Оранжевий, да? Оранжевий низ. Десь приблизно отакий, да?
Так.
Так, є. Матеріал пластик. Добре. Наступне. Наступне оце. Що там у нас? Сіре, да? Сірого кольору. Отак?
Так.
Є, готово. Наступне.
Оранжевий.
Передок який?
Оранж.
Оранж. Отакий?
Да. І пластик треба.
Клас. Теж так тут стоїть пластик, хорошо. Так, це у нас що? Колеса. Колеса якого кольору?
Колеса.
Чорні з оранжевим, да?
Да.
Ну, я пропоную тоді, мабуть, оранжевий зробити.
Ні, чорний.
Давай.
Давай чорний.
Ні, я зараз тобі покажу. Отакі металеві. Що скажеш? Похоже?
О, нормально.
Ну, вроді схоже, да?
Ага.
Вроді схоже. Так, є. Самі колеса якого кольору?
Чорний.
Чорні. Чорні колеса. Ну, я так розумію. Отакі. Круто. Похоже. Ну, тільки немає цього, немає значка Hot Wheels тільки. А так машина точно така ж сама, як у нас. Угу, клас.
А назва?
Диви.
Назву як назва?
Назва, як вона називається? Називається Rip Road. Так і назвемо Rip.
Ріпроат. Назва його.
Rip. Упс.
О-А-Т.
Коротенько, щоб було. Зберегти. Є! Наступна машина. Клас! У нас, дивись, теж такі таксі є. Наступний автомобіль буде у нас. Це який Ленька? Я не знаходжу. Десь він повинен бути. Знайди, будь ласка.
Найти. Я його десь.
Це останній у нас більш. А, у нас ще є. А ну покажи ще чорненьку оту, яку не треба перекрашувати.
Не знаю. Яку ти маєш на увазі?
Та цю ж із фільму.
Чо?
Да, да.
Кібертрак? Але вона у нас трошки інша.
Night Rider. Ну, у нас, типа, бойовий режим, а в нас є без бойового режиму.
Ну да.
Покажи її.
Так, Кібертрак, Найтрайдер, Найтрайдер, Найтрайдер. Угу.
Де він у тебе тут є?
Ось.
Це вона?
Диви.
О, давай цю, як ти знайшов її вже. Давай, вибирай, покрасимо її в біленький. Давай, допоможу тобі.
Білий.
Значить, нам треба білий колір, да? Матеріал, який у нас чого він? Металова, металева, да?
Пластик. Ну так, трошки похоже.
Але ж тут, виходить, якщо вона металева, то вона не біла виходить. Ну, буде пластикова. Добре. Колір. Низ який там? Чорний?
Сірий.
Сірий, добре. Залишимо. Далі. Інтер'єр. Низ який? Сірий?
Чорний.
А такий, да?
Угу.
Добре, є. Наступне. Колеса. Які?
Сірий.
Сірі теж, да? Отакі? Чи трошки світліше, мабуть?
Ну да. Ні, нормально.
Отакі, да?
Можеш.
Так, а які?
Металеві.
Металеві. Да, вони металеві, все є. Готово.
А стекло синє.
А саме колеса чорні?
Чорне.
Чорні.
Жалко, що стекло не можна поміняти.
Зараз попробуємо, зараз ось скло є. Яке скло у нас?
Синє.
Синього кольору. Синього кольору. Оп, отаке?
Ой, ні, ні.
Що?
Тільки що голубого, трошки синій і голубий.
Отакий?
Ні.
Отакий? Да, дивись, як він.
Да.
Точно. Клас, да?
Угу.
Вона?
Але оця
Ну, нема полосочок, да, полосочок тут не цей. Як називається? А зветься вона, друзі, Таф.
так.
Давай назвемо її Таф.
А вот ці двоє нам даже нельзя розмальовувати. Не надо.
Крутяк.
Як мені так?
Ти ж трошки далі відійди, щоб ти як був у фокусі. В фокусі, ні?
Ось дивіться, оці нам не треба розмальовувати. Як вони розмальовані поля.
Так. Раз, два, три і чотири.
4.
Чотири машини є. Ну ті, що ми не будемо розмальовувати, інших не покажу.
А ні, оця найбокшня. Вона не вважається, у нас тільки 3 машини.
Да?
Да. Ось.
А, чуєш? У нас є цей автомобіль, але ми його не можемо кастомізувати, того тут його і немає. Не всі автомобілі можна кастомізувати.
Як це?
Ну отак це. Дивіться, народ, зараз покажемо вам машину, яка у нас є, яку ми не можемо змінити зовнішній вигляд. Зараз покажу, Ленька, бо там її не було. Ця є в нас?
Єсть.
Де вона? А така зелена у нас должна бути.
Це...
Чи це не та зовсім?
А, ні, нема.
Ні, то не та зовсім. Зараз покажу.
А, у нас є вот така.
Да, є. Ось, дивіться, народ. Це у нас кіт. Хто дивився серіал в дитинстві або й зараз? Це кіт. А у нас є точно такий самий кіт, тільки в бойовому режимі. Покажи ближче він. Тільки в бойовому режимі. Клас. Диви, який крутий. Крутяк. Клас. Так, і що ще залишилось, що ми не показали? Льонька, що ми ще не показали?
О, ось ще машина.
Ось, а, зелено, ось. Так, і ось цей зелений автомобіль. Трішки далі відійди. Оп. Ні, не в фокусі. Покрутимося. Ні, це не в фокусі, Льонь. Трішки далі треба відійти. Воно на мене фокусується. О, тепер в фокусі. Крутяк, народ, отакий зелений автомобіль.
І...
Ой, упала машинка, ну нічого страшного.
Да.
І ще знаєте, що ми хотіли, народ?
Останнє оце. О, бокси. Да, нам подарили 5 боксів, я відкрив один.
Да, у нас є 4 цих. Ми також хочемо їх, ми хочемо їх відкрити. 4 у нас є.
Да.
Давайте відкриємо також вам на відео.
Нам подарили.
Так, і перший автомобіль.
Ух ти, йо.
О, диви, прикольно, у нас такої нема.
Ага.
Крутий.
І ще давай.
Я не встиг прочитати, як називається. Не спіши, будь ласка.
Та хай.
Не спіши. 24. О, диви, які дані, чуєш? Це непоганий автомобіль.
Дуже швидкий.
24, да. Клас, красивий. Гарненький.
Так.
І наступний автомобіль.
І.
І. О, у нас така є, да?
У. Ну да.
Sell нажми, продать. Чи як тут отак? L.
L.
Да, продать.
Yes.
О, копієчки, спалили машину. Дякую.
Так що ми можемо купити ще один кейс.
Ні, мабуть, не зможемо. А подивіться, там за 500 він відкривається. І останній. Ну, який Делоріан попала?
Кстати, у нас є один.
Хто?
Машина одна така ж сама.
Да?
Так що ми можемо відкрити кейс один.
О. А такої у нас нема машини.
Є.
Така сама є? Що, серйозно? Ну, продавай. Якщо є. А тепер можемо ще один бокс відкрити. Давай відкриємо.
Але хочеш більше грошей? Щоб відкрити.
Ну, для того, щоб більше, то треба їздити. Давай купляй вверх, піднімись.
Ні, ми можемо від одної машини у мене є така ж сама.
Піднімись вверх.
Ось
У нас все одно не вистачить на два бокса.
вистачить.
Нажимай.
Нам вистачить, якщо я куплю.
Buy. Нажимай. Нажимай, тримай.
Я зможу.
Оп, є. Вниз. Открывай. І. Делоріан.
Говори.
Ні. А така теж є, да?
Але інший колір.
Ну, продавай, якщо не хочеш. Ну, ти на такі їздити не будеш. І можеш ще одну продати, яка там у нас є, і ми можемо ще один відкрити ящичок. Хочеш, давай.
Так, collection.
Collection вниз.
Collection.
Угу. Який автомобіль у нас є?
Далеченько він не.
До речі, народ, а у вас є якийсь Hot Wheels такий, як у нас в грі? Якщо є, то пишіть в коментарі. Нам дуже цікаво буде. Діліться з нами.
Де воно? Вони двоє. Ось, от, дивись.
А, однакові, ну одну продавай.
Давай оцю.
Да, яка різниця? Ну.
А як?
Отак. Yes.
Ми розберемо.
Да, і можна ще одну відкрити.
Ми розібрали.
Угу. А, ми надалі, то можна покращити. Ну, не ту кнопку нажали. Ну нічого. Ну що, друзі, отака вийшла серія цікава. Льонька, тобі сподобалось? А вам сподобалось, народ? Обов'язково діліться в коментарях, які у вас є автомобілі. Так, Льонька?
Угу.
А я покажи свій улюблений автомобіль для кінця. Який твій улюблений?
Цей.
А це твій улюблений? Клас. Ні, ну вона крута, вона дуже потужна.
Американський.
Ти багато гонок.
Да, але нам ще три осталось тормозів, щоб її повністю включити.
Клас.
Все.
Ну що, народ, всім пока, до зустрічі в наступних роликах.